Вирівняйтеся.
Телефон крутіть.
дев'яносто градусів покрутіть, буде краще.
Алло,
Нас не чути. Нас не чути.
не чути?
Андрій Іванович, ви, ви у нас під кутом, переверніть телефон, може.
А, отак ось. О, так, нор...
Супер.
нор... чути мене видно?
Так, так.
Шановні колеги, всім доброго дня. Починаємо засідання нашої колегії. Я так розумію, що всі вже зайшли, кворум є. Шановні колеги, мусимо провести наступного тижня сесію, оскільки багато з вас були свідками цього публічного звіту, який я робив, та для громадськості, то я дуже би просив вас, щоб ми послухали звіт для депутатів міської ради, щоб підготуватися, там, можливо, якісь запитання, одне, друге, третє. Ну і було б, звичайно, корисно, щоб також і заступники подали інформацію про свою роботу за фактично минуле півріччя, бо в нас же ж по регламенту заступники звітуються кожного року. Питань, чесно кажучи, багато є, дуже багато. Я не знаю, хіба буду просити дійсно, щоб ми якось оперативно підготувалися і працювали швидко, щоб ми за один робочий день всі ці питання опрацювали. Там також треба буде ще декілька звернень підготувати, тому що є складна ситуація по багатьох питаннях, ну але це ми вже проговоримо з вами в робочому порядку. Чи, можливо, є якісь питання, шановні колеги, які треба нам проговорити?
Андрій Іванович, якщо можна, добрий день.
Привіт.
Е, це ми там недавно стали свідками якогось того скандалу, який був в ай ті-кластері. А ми там у нас з них є, з ними є співпраця по тому проекту по Калічій горі. Може би то якось ми або це питання послухали, як виглядає, чи там немає проблем. Ми розуміємо, що в них є якби такий карт-бланш на три з половиною роки на проектування, але два роки вже пройшло, чи вони щось робили, не робили, можливо, треба зробити висновки. Помогти, може, їм чимось, якщо там є нове керівництво. Щоб ми якось...
Хороша думка. У мене прохання, Андрій Олександрович. Ви тоді, будь ласка, поспілкуйтеся з, з тимчасово виконуючим керівника ай ті-кластеру, щоб він сформував свою думку, і якщо вони збираються цей проект, ну, продовжувати, тому що там ж мав бути навчальний такий центр, да, нам це було важливо, то це окей. Якщо вони, наприклад, не мають готовності, ми тоді будемо йти іншим сценарієм. Дякую. Я дійсно якось це випустив з уваги. Окей, візьмемо це на контроль, будь ласка, в протокольчик це мені впишіть. Дякую.
Чи є ще питання, колеги, які потребують загального обговорення?
Андрій Іванович, у мене є питання, з вашого дозволу, мушу його підняти.
Будь ласка.
Ми протягом останніх кількох тижнів спільно з Міністерством регіонального розвитку і міською військовою адміністрацією Маріуполя опрацьовували проект меморандуму. Сьогодні вранці фінально нам надіслали редакцію. Ми очікуємо до завтрашнього дня внести наші правки, зауваження. Я розумію, що ми, мабуть, порушуємо вочевидь терміни, але це проект, де мова йде про залучення достатньо великої суми коштів, то буде прохання все-таки, щоб ми е, попробували внести цей проект ухвали, оскільки нам буде, це мова йде про додаткове фінансування, ми маємо змогу його залучити, тому буде прохання поставитися з розумінням. Я детальніше запрезентую для всіх голів фракцій, голів комісій меморандум.
Так.
Це виключно мова йде зараз про меморандум узгодження підходів і принципів.
Ну, дивіться, тут питання яке, що там ж Європейський інвестиційний банк готовий співфінансувати такі проекти. Ну і Маріупольська військова адміністрація має живі кошти на цей проект. А в нас же ж, ви знаєте, містечко Маріаполіс людьми, і нам треба щось думати, де їх розселяти, тому що так виглядає, що вони додому нікуди не вернуться. А, тому давайте так, ви це проговоріть, Андрій Олександрович. Якщо е, воно буде десь таке намасальне, ну, то ми це тоді підтримуємо, там маєте ще сьогодні день, завтра день, там частина п'ятниці. Якщо щось буде складності, ну тоді іншим чином, тому що тут треба мати літ. Ми війшли в десятку міст по Україні по коштах Європейського інвестиційного банку на залучення. І я буду мати завтра розмову з Кулебою, щоб там часом не було якихось перформансів, бо там вже починається боротьба когось видавити. Там фактично з десяти міст має лишитися два чи три. Завтра я розумію, де ми є. Тому йдемо різними варіантами, тому що це наш обов'язок. Тут тим більше, якщо дають гроші, треба брати. Дякую. Які ще питання є? Шановні колеги, я тоді всім щиро дякую, бажаю успішного робочого дня і велике прохання, щоб комісійно ми ті всі питання фракційно пропрацювали і е, на сесії була максимальна оперативність. Дякую.